Добрий вечір, милі передплатники україномовного каналу. Біжу до класу. Макса оставив з дружиною. Бабусі треба ліки купити. Вечір гарний, мінус один. Вітерець слабенький для... Вже ліки купив. В обратну путь. Кафешка наша біля класу. І аптека біля класу. Це в нас центр, можна сказати, цивілізації. От кіт Леопольд. Десь там Максик повинен гуляти з дружиною, мабуть, ото. Ладно. Гарно, ліхтарі світять. Вечір дуже приємний. Вже Максик зі мною, прогулянка. Кудись він бігти треба йому. Так, як день пройшов у Харкові? Ну, начебто так і непогано. Ну, тривоги то завжди, он, кафешка, Салті, та. Але дружина каже, в телеграмах щось там літало. Ну, воно завжди літає, вибухи. Молнія чи... Ні, не блиск, блискавка. Ні, вона... Ладно. Щось літало, вон водичку набирають. А Максик хе-хе, біжить і біжить. Куди він поспішає? На жаль, не закінчується оце все. Ну, як воно, коли це, ну, будемо сподіватися. Ладно. Будемо сподіватися на найкраще. Побажаю усім тихого, спокійного вечора. Да, Максику? Спокійного. Миру, добра, злагоди. Усім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Спокійної ночі. Пока.